Вітаю з Новим роком! Подивимось, що нам приготувала роздача P S Plus Essential у січні. Ігри будуть доступні з сьомого січня. Не забудьте додати ігри до вашої бібліотеки і поставити лайк та підтримати канал підпискою. А я вдячний тим, хто підтримує канал фінансово, а саме Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд, Василь Голяс та Любомир Бойчук. Дякую, завдяки вашій підтримці відео виходять навіть першого січня, коли всі навіть свої салати не доїли. Suicide Squad Kill the Justice League пропонує гравцям зануритись в шутер від третьої особи, де події відбуваються у Метрополісі, захопленому силами злодія Брейніака. Гравці беруть на себе роль одного з популярних персонажів Гарлі Квін, Дедшота, Капітана Бумеранга чи Кінг Шарка. Задача — зупинити героїв Ліги Справедливості, які опинились під контролем Брейніака. Основний акцент зроблено на кооперативних місіях, динамічних битвах і унікальних здібностях кожного персонажа, що повинно додавати грі гумору та духу оригінальних коміксів. Але гра отримала змішані відгуки через спірні елементи сервісної моделі, м'яко кажучи, хоча динамічний ігролад і гумор персонажів знайшли своїх прихильників. Середній час проходження основного сюжету становить близько п'ятнадцять-двадцять годин, але вибивання платини вимагає значних зусиль, оскільки досягнення пов'язані як із кооперативом, так і з гріндом для вдосконалення персонажів. Гру дійсно погано зустріли, бо було чому, і роздають її вже прямісінько перед припиненням підтримки. Але, як багато людей відмітило, все не настільки погано, і спробувати по підписці для фанатів D C або ігор подібного штибу можна. Need for Speed Hot Pursuit Remastered повертає гравців до класичних гонок на високих швидкостях, де можна виступити в ролі гонщиків або поліцейських. Кар'єра поділена на дві частини, що дозволяє насолодитися різними аспектами гри, а мультиплеєр додає можливості змагатися з іншими гравцями в реальному часі. Поліпшена графіка, ностальгійна атмосфера та включення всіх D L C роблять цю версію привабливою як для нових гравців, так і для фанатів оригіналу. Гра отримала переважно схвальні відгуки, хоча деяким гравцям оновлення здалися не надто масштабними. Основна кар'єра займає близько п'ятнадцяти-двадцяти годин, а платина вимагає завершення всіх гонок на золото та досягнення у мультиплеєрі, що завжди додає викликів. Гра чудово підійде любителям динамічних аркадних гонок без зайвих складнощів і з приємним візуальним стилем. The Stanley Parable Ultra Deluxe – це розширена версія культової гри, яка знову пропонує гравцям роль Стенлі, офісного працівника, який виявив, що всі його колеги зникли. Гра досліджує теми вибору, свободи волі та абсурдності буття. Ultra Deluxe пропонує нові сюжетні розгалудження, несподівані повороти і гумористичні моменти, які стали ще більш насиченими в цій версії. Кожен вибір веде до унікальних фіналів, що робить гру надзвичайно реіграбельною. Перше проходження може тривати як чотири хвилини, так і три години, але відкриття всіх закінчень може зайняти більше десяти годин. Досягнення платини не є складним, однак включає кумедні досягнення, наприклад, не грати в гру десять років або грати весь вівторок, але надам підказку. З деякими трофеями можна хитрити. Цей проєкт рекомендовано тим, хто любить нестандартні ігри з глибоким підтекстом і гумором.
В цілому, взагалі, кожен може спробувати, бо це цікавий досвід, який не забирає багато часу. Маю українську локалізацію тексту. Підписку екстра двадцять першого січня покинуть ігри, які зараз на екрані. Ігри на різний смак і пара дійсно цікавих, тому якщо не встигли, у вас залишилось не так багато часу. Перша роздача в цьому році – це гра, яка провалилась і закінчує свій життєвий цикл, ремастер класичних гонок та чудова пригода. І насправді я б дав шанс кожній грі. Самогубцям чисто подивитись, гонкам спробувати частину, яку я пропустив, а Стенлі я вже грав, але точно не бачив ще всіх закінчень. Тому особисто від мене роздача отримує плюсик, бо негарно починати рік з мінусів, навіть якщо дуже хочеться. Тому не засмучуйтесь, навіть якщо не отримали бажаного. Поділюсь з вами виключно моєю теорією. Але акцентую, що це просто думки. Але Spider-Man два може скоро відвідати підписку, і скоріше за все в екстра. Бо нещодавно на гру була велика знижка, і у січні вона виходить на П К. А коли першу частину додавали до підписки, це відбулось схожим чином. Але цього може і не статися, тому не приймайте за прогноз. Прогнозувати можу тільки те, що ваша підтримка за посиланнями у описі допоможе робити відео і надалі. А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.